Зореслав Замойський, журналіст. Зореслав був активістом та журналістом-фрілансером, дописував до інтернет-ресурсу «Інформаційний портал» та ресурсу «Громада Приірпіння». Навіть під час активних бойових дій викладав на персональній сторінці у Фейсбуку інформацію для своїх читачів про перебіг подій. Останній його допис датований четвертим березня. О двадцятій нуль нуль темрява на вулиці суцільна. І світла немає. Зараз у домі, на вулиці тиша. Вдалині лише часом поодинокі вибухи. Танки та інша техніка давно проїхали в невідомому напрямку. Що відбуватиметься вночі, один Бог знає. Я можу тільки припускати. Завтра може статися так, що не буде ні інтернету, ні зв'язку. Може надовго, як то кажуть, живемо за обставинами, написав журналіст. Тіло Зореслава Замойського з ознаками насильницької смерті знайшли тринадцятого квітня у Бучі, після звільнення Київщини від російської окупації.
Зоріка знаю, мабуть, з дві тисячі шістнадцятого року, десь так. Познайомилися ми з ним на засіданні філософського клубу. Тут у нас в Ірпіні був такий клуб. Дуже був гарна, чемна і розумна людина. Дуже гарну історію знав. Історію нашої країни, всесвітню історію, оперував фактами. Цікаво з ним було поговорити на ці всі теми. Цікаво викладав свою думку.